Побратими зелена форма, вони сьогодні господарі. Тож почнемо із них. Четвертий номер Роман Бакум, 13-й Андрій Басук. І ось ми бачимо з вами перший забитий м'яч. Яку красоту в нас побратими зелена форма, вони сьогодні господарі. Тож почнемо із них. Ну, сьогодні вже в нас зовсім інша історія, зовсім інший поєдинок, інший формат. Тож дивимось. Курилець сьогодні розпочинає, бере участь у побудові атаки. Курилець на Бакума. Чудова передача. І Роман Бакум з лінії штрафного майданчика завдавав удар у нижній кут. Дві перемоги, одна нічия і три поразки. Тож сьогодні для Alser важливо набирати очки. Який момент вони мали зараз, аби знає своє продовження. Знову Бакум під удар. Заблоковано його спробу. Ще один простріл. І невдале вибивання, яке ледве не призводить до пропущеного м'яча в полях Даймонд Ліги. Вперше це сталося минулого року на СК Меридіан в рамках Вінтер Голд Ліги 5 на 5. Побратими виграли відсоток володіння м'ячем, то він точно буде більшим у хлопців в зеленому. Зараз удар за меж штрафного майданчика заблокований. Атака переходить у другий темп. Скидка. Часу на прийняття рішення в завершальній стадії атаки. І зараз знову небезпечно відбувся простріл на той пропускав 15-го, перепрошую, Андрій Барсук. А ось і другий м'яч заходить в нас у побратимів. Той пропускав 15-го, перепрошую.
М'яч у штрафному майданчику, потрібно доводити атаку до удару і пенальті. Призначає головний арбітр. Червінський набирає швидкість і пробиває від стійки. Холоднокровно Червінський забиває у ворота побратимів та встановлює рахунок 2-1 на Червінський. Alser у подібній ситуації підходили до поєдинку з колективом у зеленій формі. Зараз серія рикошетів і могли забивати побратими, але такі складнощі у побратимів в тій грі. Втім, тим не менш, продемонструвавши філософію команди переможця, вони... І зараз момент для Алсеру, могли вони забивати другий. Браво. У нас остання хвилина першого тайму. Нагадую, рахунок 2-1. Побратими мінімально переграють Alser. І зараз заробляють господарі право Alser. Змогли заробити пенальті після того, як м'яч влучив в руку одного із захисників господарів, і його вже в свою чергу дуже впевнено реалізував. І цей матч був дуже важливим через те, що основна боротьба за друге місце в нас іде саме з ісландцями в групі з Францією.
Зупиняється найспритнішим і, до речі, оформлює дубль. Денис Курилець виконує зміщення у центральну зону. Курилець на ударній позиції. Денис Курилець і відправляє м'яча у сітку. 19-й номер побратимів потужним ударом. Практично Денис Курилець виконує зміщення у центральну зону. Курилець на удар. Суперника віддає no-look пас. Красиво зіграно. Продовжується атака і підтримка в центрі. Скидка. Не доходить м'яч до Курильця. Але Кудря на підборі. Кудря з рикошетом пробиває і забиває п'ятий м'яч своєї команди. Суперника віддає no-look пас. Красиво зіграно. Продовжується атака і підтримка в центрі. Скидка. Не доходить м'яч до Курильця. Але Кудря. А ось і гол приходить у Alser. Вони у грі 5-2. Стає рахунок і Артишко записує. Закидання сильне вперед. Юрченко. Простріли забивають. Alser відправляє м'яча у ворота Роман Філаткін. Закидання сильне вперед. Юрченко. Простріл.
І одразу йдуть на чужу половину поля. Ух, який момент небезпечний. Це пенальті. Друге пенальті у сьогоднішньому матчі. Все в ті ж самі ворота. Курилець пробиває і тягне цей удар Григорій Вендюк. Свою команду у грі зберігає, бо Курилець пробиває! Ще один момент. Можна знову виходити на ударну позицію. Не зрозуміло, чи все ж таки аут, чи більше кутовий. Який момент! І відбиваються побратими, йде сильне удар, і все ж таки домоглися свого футболісти побратимів. І В'ячеслав Робу виправляє свою.